Я з ринку не піду з цього об'єкту.
Я, я, ні, я скажу.
Не піду. Це наш, це власність компанії.
Сейчас приедет сто два.
двадцять п'ятого червня представники компанії Ox Capital, які належить Старокінний ринок, намагалися повернути свою власність. З орендарем завершився строк договору. Тоді це зробити не вдалося, тому фірма вирішила знову зайти на Старокінний. За словами представника компанії Вадима Найдюка, тут з'явилися якісь невідомі люди, які не пускають власника на ринок.
Наразі наші орендарі від нас ховаються досі, ще з того тижня. Тому зараз для того, щоб навести порядок на нашу, на нашій території, на нашому майні, ми тому зараз сюди приїхали. Будемо відкривати нашу адміністрацію, яка у нас у приватній власності.
Після реєстрації даної заяви е, маєте право о, отримати номер реєстрації, маєте право подавати підтвердження своєї заяви, пояснення, документи, скарги е, і отримувати інформацію про у разі відкриття кримінального провадження.
Я знаю порядок.
Щоб домогтися справедливості, компанія Ox Capital викликала поліцію та написала відповідну заяву на орендаря ТОВ «Старокінний ринок», адже договір з ним сплив двадцять третього червня.
Працівники підрозділу «Титан» управління поліції охорони Одеської області перешкоджали законній господарській діяльності компанії ТОВ «Окс Кепітал» і не надавали, не, не над- не надали, так і не надали, на жаль, можливість пройти до адміністрації ринку. На сьогоднішній день ви вже всі бачили, документи ми показували про те, що компанія «Окс Кепітал» є єдиним власником ринку Старокінної в місті Одесі. Ніяких договірних відносин щодо оренди вже у цій компанії немає. Всі записи щодо договорів оренди в реєстрі погашено.
Позицію представника орендаря дізнатися не вдалося. Щось коментувати він відмовився.
Ви на території приватної власності, нашій, до речі, і не можете представитися. Зараз ви ховаєтесь.
У вас жодного документа про речове право.
Представники Ox Capital кажуть, що ТОВ «Старокінний ринок» не сплачує за оренду з дві тисячі двадцять першого року, але з підприємців гроші беруть. Водночас Ox Capital платить оренду за землю, а прибутку з ринку не отримує.
З завтрашнього дня в штатному режимі знаходитись поряд з дверми, поставимо столик, стільці, і працівники, вже представники компанії ТОВ «Окс Кепітал» будуть обходити по ринку і попереджати орендарів про те, що потрібно пере-, переукладати угоди оренди, оскільки ну, на сьогоднішній день вони платять кошти за оренду особам, які взагалі жодного відношення вже до цього об'єкта не мають.
Представники компанії Ox Capital кажуть, в них є усі документи, які підтверджують їхнє право розпоряджатися територією, а ще будуть писати звернення до президента України та розраховують на підтримку представників місцевої влади.